14 година в Україні. Саме час дізнатися останні новини. На Одещині п'ятеро людей постраждали внаслідок атаки російських дронів. Спалахнули масштабні пожежі, пошкоджено цивільну, портову, енергетичну інфраструктуру. Без електропостачання залишилися понад 30 тисяч абонентів. І докладніше про ситуацію в регіоні ми дізнаємося від його очільника. Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації, зараз із нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі.
Пане Олександр, вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, нам подробиці цієї нічної атаки, який стан постраждалих і які, власне, масштаби руйнувань.
Подробиці, на жаль, щоночі не дуже втішні. Одеський регіон ворог не позалишає практично щоночі, і ця ніч не була виключенням. Потерпілі, п'ятеро потерпілих, стан важкості середній, їм надана вся необхідна медична допомога, вони, стан стабільний, тому бажаю їм найшвидшого одужання. Хоча психологічно те, що вони пережили, ви бачили, скільки було і пожежі, тому що це було влучання в товари, які взагалі не мають ніякого відношення до військової складової, це просто експортні товари, які знаходилися в припортовій інфраструктурі на вигрузки. Тому ворог не нехтує нічим, б'є по об'єктам, де тільки може і де тільки це можливо, для того, щоб більш за все посіяти, я думаю, паніку, посіяти якісь в суспільстві також незадоволення щодо війни і таке інше. Що стосується декілька об'єктів, які потрапили під обстріл, це критична інфраструктура. До цього часу у нас місто Чорноморськ перебуває без світла, близько 30 тисяч людей. Це за останній місяць друге. Зараз відкриті пункти незламності 16. Люди приходять, заряджають свої мобільні засоби для того, щоб бути на зв'язку. Вода присутня, лікарні працюють в штатному режимі, забезпечені генераторами. Все, що необхідне для функціонування, є в наявності, працює, мобільний зв'язок сталий. Працюю над тим, щоб поновити і повернути світло тим абонентам, які зараз його не мають, відсутні.
Я правильно розумію, що тільки Чорноморськ зачепив цей блекаут, чи, можливо, ще десь іще люди від цього постраждали?
Да, основна частина саме лягла на місто Чорноморськ.
Ага. А чи можете спрогнозувати, можливо, скільки може тривати роботи з відновлення електропостачання?
Пане Олександр, сьогодні всі служби залучені для того, щоб якнайшвидше це відновити. Це технічні моменти, які не хочу забігати наперед, але ми все робимо можливе для того, щоб як швидше до міста повернулося світло, тому що і температура, ми розуміємо, що вже осіння пора, температура може вночі понижуватися, тому працюємо над як можна швидше включити до всіх домівок, подати електроенергію.
А як щодо пунктів незламності, ви сказали, що їх зараз розгортають у Чорноморську. Чи достатньо їх, чи всього вистачає для їхньої роботи?
У нас, на жаль, негативний такий досвід існує, і ми розгорнули 16 пунктів незламності. Поки невелика кількість їх відвідала, люди приходять для того, щоб зарядити свої мобільні пристрої, десь погрітися, великого напливу немає. Ну, ми це бачили раніше, в першу добу від блекауту не така не активна явка людей, тому що десь є свої гаджети, які мають можливість підзарядити, генератори. Минулого разу ми це більше бачили, більше людей, які приходили саме до пунктів незламності по різним причинам. Це була друга доба. А на зараз такого активності, такої щодо їх використання ми не бачимо.
Якщо загалом, як би ви охарактеризували зараз ситуацію в енергосистемі Одещини? Я маю на увазі, от саме в нинішніх умовах, з наближенням опалювального сезону, чи готова область до викликів, які можуть виникнути? Чи можливі, наприклад, такі жорсткі графіки, як зараз на Чернігівщині? Як ви б оцінили?
Знаєте, дві зими Одеса дуже-дуже важко переживала зими, і в нас були, враховуючи постійні обстріли, минулої зими у нас були моменти, коли до 100 тисяч людей перебували одночасно без тепла і світла. Тому ми до цього ставимося дуже, дуже серйозно, робимо всі висновки щодо минулих зим, минулих років, де які помилки можна виправити, де можна більше звернути увагу, тому під час, навіть зараз проводимо інвентаризацію постійно засобів, які необхідні для потреб забезпечення як теплопостачанням, електропостачанням. Тому ситуацію ми завжди рахуємо, що ситуація в нас з постачанням електричної складової непроста, але при цьому всьому у нас забезпечені школи, дитячі садочки, медичні заклади 100% забезпечені генераторами, є певний запас палива на певний період часу для того, щоб вони могли б автономно працювати до тижня. І зараз вивчаємо питання, можливо, навіть щоб продовжити цей запас для того, щоб бути впевненими, що ворог не спить, і ми маємо бути готові до того, що можуть бути будь-які виклики.
Пане Олеже, дякую вам і за роботу, і за інформацію, яку ви нам надали, за відповіді на наші запитання. Нагадую глядачам, що це був Олег Кіпер, начальник Одеської обласної військової адміністрації. Понад 60 заяв про руйнування через обстріли отримали поліціянти Нікопольщини за останню добу. Ворог щодня тероризує тамтешніх жителів під прицілом і прикордоння Дніпропетровщини. Більше знає наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зараз наживо з нами. Олено, привіт. Тож розповідай, що відомо про наслідки цих російських атак.
Привіт, Олександре. Напередодні російська армія поранила трьох нікопольців. Це 18-річна дівчина і чоловіки 26 та 45 років. Всі госпіталізували у стані середньої тяжкості. Загалом за останню добу ворог бив з артилерії та FPV-дронів по Нікополю, Марганцю, селах Мирівської та Покровської сільської громад. Поліцейські опрацювали понад 60 повідомлень про обстріли. На місця були скеровані слідчо-оперативні групи. Вони вилучили речові докази та задокументували пошкодження території та будівель на підприємствах, приватному будинку та гаражі, господарській споруді, яка вигоріла вщент. Під прицілом ударних безпілотників була і Межівська та Покровська громади Синельниківського району. Там руйнувань та пошкоджень зазнали приватні будинки, минулося без постраждалих. І от днями на безпечній відстані від фронту у Синельниківському районі відкрили сучасне реабілітаційне відділення. Прийматиме воно військових і цивільних, які потребують відновленню після важких поранень та хвороб. Далі прошу послухати пряму мову, який спектр послуг надаватиме відділення пацієнтам.
Одночасно відділення розраховано на 28 ліжок. Ми його починаємо заповнювати. По обладнанню всі питання реалізовані. З пацієнтами всі фахівці, які по вимогах по програмі медичних гарантій по цьому пакету, <clears throat> ерготерапевти, фізичні терапевти, лікарі <clears throat> фізичної реабілітації, медсестри, асистенти фізичних терапевтів.
Також незабаром у цьому медзакладі розпочне свою роботу оновлене терапевтичне відділення. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Олександре, тобі слово.
Олено, дякую тобі. Це була Олена Мандалюк. Вона і далі відстежує безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Полтавщина отримала понад 47 мільйонів гривень із передбаченого по Україні мільярда на облаштування тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. Відповідну постанову уряд ухвалив ще в вересні. А що вже зробили в області, щоб прийняти переселенців з прифронтових територій, в нашому ефірі розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Полтавщина отримала 47 мільйонів. Зараз ми опрацьовуємо це з територіальними громадами і органами місцевого самоврядування для того, щоб визначити ті місця тимчасового перебування людей, де необхідно провести ті чи інші роботи. Орієнтовно на сьогоднішній день ми маємо 2000 місць такого оперативно для того, щоб ми могли розмістити людей. Відповідно, там відбувається зараз частина укомплектування для того, щоб ми могли безболісно отримати, ну, прийняти людей для їх тимчасового розміщення.
Російські акції рекордно обвалилися. Небувале падіння за день, найстрімкіше за останні 3 роки, сталося після заяви російського дипломатичного відомства, а саме, що прогрес у досягненні потенційної мирної угоди про припинення війни в Україні значною мірою зупинився. Акції Роснефті впали на 2,5%, «Газпрому» та ВТБ на понад 4%, «Сєверсталь», «Аерофлот», «Ростелеком», «Інтеррао» та Магнітогорський металургійний комбінат здешевшили на понад 5%. Найбільшого падіння зазнав металургійний концерн «Мечел» – мінус 7%. Експерти пояснюють, що інвестори досі покладалися на результати зустрічі Трампа з Путіним на Алясці. Але наразі сильний імпульс на користь досягнення угоди вичерпано. Скляні мистецькі роботи у Львові створюють ветерани російсько-української війни в рамках міжнародного симпозіуму. Із ними працюють митці з-за кордону. Мета – оформити інсталяцію про сьогодення війни. Як триває процес і як упоралися воїни, розкаже Роман Гаврилів.
Із такої невеликої розжареної кулі постане скульптура – скляна. Поруч дві печі, в одній скло плавиться, друга підтримує високу температуру.
Тут, 1200 градусів, так, 300.
На міжнародному симпозіумі гутного скла ветерани-пацієнти центру «Незламні» зроблять свій внесок в інсталяцію про надію на краще.
Центром її будуть два стовпи, один блакитний, другий жовтий, і вони будуть вилізати з хмар, вони будуть над хмарами. Така ідея наша основна. Технологія дуже специфічна, це насправді складно. Виховати одного доброго майстра-гутника – це мінімум 5 років щоденної роботи.
Завдання бійців – зробити по хмаринці. 35-річний ветеран Віталій Шуміленко зазнав поранення правої руки на Курщині. Працювати фізично стало незручно, та він серед гутників, тобто тих, хто створює художнє скло.
В моєму випадку це розвиток і, ну, скажімо так, моторику якось відновити. Так як я правша, мені лівою тяжко все робити. Я неоднократно повторювався, що потрошки від кожного робимо щось велике. Ну і це хай проявиться це в якійсь скульптурі, ну, Я думаю, що це буде класно.
За ветеранами стежать майстри з країн Європи і не тільки. Беван Така з Нової Зеландії каже, це його перший візит в Україну і запевняє, не останній.
Like show that there's support for these guys, I'm more than happy to do that.
Якщо я міг би зробити щось, щоб показати підтримку хлопцям, я буду більш ніж радий це зробити.
You have to like, it's a challenge, of course, but we take the challenge head on.
Навчити їх виробляти скляні скульптури – виклик для нас, звісно, і ми його приймаємо. Це важко, але ми здатні все зробити.
It's just.
Скляну кулю видувають так званою гутною трубою. Чернігівець Володимир Качан у 54 з першого дня повномасштабної агресії пішов на фронт. Майже рік тому його атакував ворожий дрон. У тілі досі багато уламків. Ветеран відчуває фантомні болі, але тут, каже, зміг відволіктися, хоча раніше справи зі склом не мав.
Тільки розбивав із рогатки, пацанов стріляв по склу, а так не мав.
На проєкті це не перший його виріб. І цьому мистецтву Володимир надає велике значення.
Останеться пам'ять, вже вона останеться так само, як я вчора зробив кружку внучці, то їй буде, їй 3 годика ось буде, то буде воно вже вічне, поки не розоб'є.
А ось Владислав із Київщини працює на кріслі колісному. Він бився в складі ТРО. У 2023 році постраждав від російського обстрілу. Це теж його перший досвід роботи зі склом.
Знаєте, працюєш і ти забуваєш про все. Ти просто наслаждаєшся. От перший мій опит. Я навіть, знаєте, не зрозумів, даже, як воно так все вийшло. Так якось все швидко, цей час пролетів отак, як секунда.
Керівник проєкту Михайло Бокотей каже, робота зі склом завжди імпровізація, тож до ідей бійців гутники відкриті.
Питаюся хлопців, що би ви хотіли зробити? Відразу один з хлопців каже: зробіть мені руку. Кажу, добре, ну то це гарна ідея, давайте подумайте над цією ідеєю, ми в ту інсталяцію можемо включити і такі елементи, але з позитивним настроєм.
Що з цієї співпраці вийшло, дізнатися можна буде 14 жовтня у Львівському музеї імені Андрея Шептицького. Тоді відбудеться підсумкова виставка проєкту. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 15-й вийде оновлений випуск новин. Ну а доти в Ірини Баглай є багато що вам розповісти. Ірино, тобі слово.
Дякую, колего. ССО наносять черговий удар в РФ бензинова криза. Як це позначиться на військових спроможностях російської армії і що зміниться на фронті в Україні? За кілька хвилин дивіться в нашому ефірі про це.
Ми боремося за країну рівних можливостей.